ОБШИВАЙКО. Ірина Савка. Жив собі їжачок, який з дитинства накульгував на ніжку. Він був допитливим малюком, тож якось із цікавісті потрапив у сельце, яке поставили мисливці. Жив їжачок в чепурненькій хатці, яка переходила в кравецьку майстерню. Він мав золоті руки, обшивав усіх охочих. За це його й назвали Обшивайком. Була осінь, і Обшивайко мав багато роботи. Зайчикові на зиму треба встигнути пошити безрукавку, білочці – елегантний беретик. До того ж сова Соня попросила полагодити їй окуляри. За роботу друзі дарували Обшивайкові хто яблука, хто пахучі корінці, а бобер наловить риби приніс. Комірчина їжака завжди була повна запасів, і він радо пригощав друзів пахучим суничним чаєм та іншими ласощами. Якогось дня, коли Обшивайка працював над капелюшком для лисички, здійнялася страшенна буря. Блискало, дощ лив, як із відра. Буревій змітав усе на своєму шляху, не пошкодував і їжачкової хати. Вона затріщала і розсипалася, а її уламки підхопило і понесло каламутним потоком. Обшивайка намагався врятувати клаптики тканини, які плавали за водою. Зледве вибравшись із води, їжачок гірко заплакав. Сирота я, нікого не маю, вже мою затишну хатку вода забрала і роботу мою знищила. Пропаду. Сльози стікали по його личку і зрошували без того мокру землю. Він згорнувся клубочком і спробував заснути, бо ніч огортала все довкола, і ліс ставав темним і страшним. Зранку велика чорна ворона Йона облітала ліс і побачила, що обшивайкову хатку забрала вода. Вона почала бити на сполох. Кар, кар, гвалт! Пропав Обшивайко, і хатки його нема. Прибігли всі, хто шанував майстра, почали його шукати. Агов, агов, Обшивайко, де ти, відгукнись? Перша їжачка знайшла мудра Йона. Вона погладила його крильцем і заспокоїла. Кар, кар, не плач, друже, ми тебе в біді не залишимо.
Тут поспіли бобер Оверло, дятлик Тук, білочка Пуся і лисичка Хитричка. Прибігло на допомогу навіть маленьке смугасте поросятко Хрю. Останньою прилетіла сова Соня, бо вдень погано бачила без окулярів. Взялися раду радити та вирішили побудувати обшивайкові нову хатку. Їжачок захотів жити якомога ближче до гарних сусідів. Вибрали місце під розлогим дубом на сонячній галявинці. Бобер носив дерева, а Йона з подругами очерету на покрівлю. Столярував дятел Тук. Поросятко Хрю місило рятицями глину. Сорока варила обід, щоб нагодувати будівельників. Навіть маленькі павучки плели красиве мереживо на фіранки в обшивайковій оселі. Хатка виросла на очах, міцна, простора, із сонячними вікнами, теплою пічкою і дерев'яною підлогою. Білочка Пуся розмалювала підвіконня візерунками, а лисичка-хитричка побіліла стіни. Така гарна вийшла хатка, як у казці. Хто йде, очей не відведе. Тішиться обшивайко, дякує всім, кланяється і запрошує на вечерю. Ото був банкет. Несли хто що мав, танцювали, веселилися. Обшивайка забув про хвору ніжку і танцював разом із друзями, ще й приспівував. Ще довго в лісі дзвеніли веселощі, всі лісові мешканці раділи разом з обшивайкою.